Всім привіт! З вами Кабуто, і зараз ми будемо <coughs> проходити, ну, грати в виживання Майнкрафт 1.8. Ну, я думаю, що грати ми і виживати тут не тільки будемо, ми ще будемо виповняти ачівки. Ну, або якщо по-нормальному, то будемо, як би вам пояснити, виповняти досягнення. Ну, так. Ну, я вже відкрив інвентар. Ось досягнення. Добути дерево. Ладно, дивіться, я лише ось тут кого <clears throat> заспавнився. Чесно. І отут кого зразу ось так от прорегенилась печера. Ну, давайте з цього почнемо. Ти будеш першим. <clears throat> Я ще чуть-чуть хворий, але вже майже здоровий. Ну, можна якось так сказати. Так, добуваємо ми. І ми вже проголодались. Ух ти що. Вже голодні. Так, добре, добуваємо швидше. І наступна у нас ачівочка — зробити верстак. Так, зробити нам треба верстак. Ну, давайте зійдемо до цієї печери. О, почти. О, а ні, тут немає таких грибів. Я хотів собі зробити супчик, але супчика у нас сьогодні не буде. Так, давайте для початку зробимо кірку. І це в нас теж ачівка. І вуаля! Так, ось так віддай. О, ні. <clears throat> Ну, я поки що топорчик, топорчик, сокиру. Ну, я ж поки що їх не роблю. Так, треба чуть-чуть скрутити звуки. І музику. Музика. На 3. Де тут звуки? Гравці. На 54. Все. Мені здається, що я звуки якось не скрутив. <coughs> Так, добуваємо. Добуваємо. Якщо хочете, щоб я грав з кимось на виживанні, то пишіть в коментарях та ставте лайки на це відео. Так, це моє вже четверте відео. Куди? О, 9. О, 45, ну нормально. Окей, ну давайте вже тоді зробимо, що у нас там є сапка. У нас там є сапка. Так. І у нас там є меч. Меч ми не будемо робити, знаєте чому? Час ставати фермером. Ні, нам не час ставати фермером. А не будемо ми робити цей меч дерев'яний, тому що це якось невигідно. Дерев'яний меч робити. Давайте ми вже зразу зробимо кам'яний.
Тут кого собі. Ну, супер, тут якраз нікого нема. Раз. Скільки ж тут тих павуків, там що данж. Ой, ёлки-палки. Так, ось наше вже і залізо. Власною персоною. Так. Щось дуже. А, я ж кам'яною, я ж дерев'яною кіркою копаю, що я хочу. О, вуголь. Давайте зразу вуголь добудемо. Так, дуже довго добувається. Мені здається, що ми зараз провалимося в якусь печеру. Або зараз нас цей вуголь приведе до тієї печери. Лиш би не впасти. О, все. Ой, Боже. Як довго я й забув. Я ж давно не грав в виживання. Надіюсь, це весь вуголь. Та, це весь. Все. Цього нам стоне. <clears throat> Так, добре, у нас є земля. Боже, верстак же. О, який ми. Так, давайте робимо меч. Або ні, давайте навіть меч зразу залізний, якщо що зробимо. А зараз робимо кірку. І це у нас теж ачівка. Покращене обладнання. Добре, і ми ще маємо зробити. А, ну давайте ще зробимо тоді порчик чи що? Ні. Ну, поки що все. І треба зробити пічку. Пічку, пічку. Є, гаряча тема. Так, я щось чуть-чуть забув. Ага, яблуко ночі. Це зробити зачарувальне яблуко, це нам треба дуже багато золота. Ну, ми його будемо збирати. Так, що, прийшло время. І, будь ласка, пишіть мені в коментарях, чи говорити ще мені по-російськи. Ну, багато є українців, які говорять по-російськи. Ну, як бачите, я говорю зараз по-українськи. Але можу по-російськи. Ну, добре. Так, добули і зразу в піч. В піч його.
Все, це буде щось типу хатинки. Так, а давайте поки буде оце 10 штук, ого. Так, це, ну, таки доволі багато. Давайте кірку положимо, точняк. Все, горе, горе, ясно, щоб не пасно. А я піду з сапкою, бо мені треба їди. Так, тут я бачу простий ліс. Так, проста печера і прості цвіточки. Давайте цвіточки теж зберемо. Будемо їх колекціонувати. Опа, чирік, я чую, я тільки що чув, я вам говорю. Чули? Я тільки що чув овечок. А ну, дай ви мої овечки, а ну йдіть сюди. Ідіть. Молодець, що мекаєш? Смерть тобі прийшла. Я забув, що тут кого з овечок випадає баран, правильно. Я просто привик грати в Майнкрафт 1.5.2. Ну, але я вже тепер більшість проводжу ну, часу за комп'ютером, коли я граю КС. КС 1.6. Так, я його теж хочу знімати, тільки в мене там деякі проблемки є. У мене з бандікамом. Ну, я записую через бандікам, я зараз вам не можу його показати, тому що тут є спеціальні настройки, щоб іменно не є. І тому я. Ну що? І тому я не можу вам показати, як він виглядає. Ну, напишіть <clears throat> канал Віталія Микитина, і там буде показано, як знімати і як він знімає. <clears throat> Так, мені провели ж це. А, ні, мені провели ж тамка. А, там лава, але мені провели ж тамка наші селянини на сатіки. Так, добре. Цього нам стане. І поскакали. Тик-тик-тик-тик-тик. Тик-тик-тик-тик-тик. О, опять. Що ти тут мені мекаєш? Моя територія, ну йди геть. Ну йди геть, моя територія. Так, стоп. Нам треба не до цього лісу. Нам треба туди. Так, їсти не можна. Нам би було добре піду. Ага, ні, все. Все, все, я знайшов. Все. Все, йдіть, все, йдіть, все, йдіть. Погані овечки. Так. <clears throat> Ага, ось тут кава зараз і буде. У нас така печериця. Так, я й вгадав. Я вгадав. Ура! Чо? Не стало? О, ще й досягнення. Да ви дивіться, як ми рулимо. Толи пали. Так, отримано обладнання. Ну все, давайте тепер вже точно зробимо цей меч. І є час атакувати. Ну добре. Тепер давайте по-серйозному. Ось так, ось так. Давайте ще один. Все. А поки що ми скрафтимо собі палок і факелів. Я з цим їх ще зробити в інвентарі простому. Ну ладно. Так.
Мені страшно. Я не хочу йти в печеру. Мені страшно. Хто тут? Давайте перше підемо сюди. Так, добре. А! Ха. Добренько, давайте добудемо уголь. Де опит? Так, я вже дуже сильно хочу їсти. Давайте зараз ми отако підемо, будемо добувати, добувати. Ну, тут кого ще додавалось багато іншого в 1.8, як ви замітили. Тепер з наших барашок випадає не тільки шерсть, а ще й м'ясо. Шерсть, м'ясо. І тут додали кроликів, і там блок слизі. Ну, подивіться, напишіть Майнкрафт 1.8, і там є такі пацани, які знімали. О боже, ми довго чекали цього моменту, коли вийде Майнкрафт 1.8, і він вийшов, ми хочемо вам показати нові блоки. Ну, щось таке приблизно вони там говорили. <coughs> Так, о, супер, ми ще встигнемо добути весь уголь, поки там жариться наше м'яско. Дивіться, у нас вже сьомий уровень має. Ні, шостий. А не сьомий. Давайте тут такі сходинки зробимо. Так. І тут, як ви замітили, додали ще одні такі блоки нові, але я думаю, вони мені якось не дуже подобаються. А хоча оці дуже класні, з них навіть можна будувати дім. Ні, ну тут з цих от теж можна. Так, ну давайте йдемо поїмо вже. Тут поставимо. І тут щоб не спавнились моби. А тепер чекаємо, я бачу там залізо, я чую там зомбі. Не треба, я хочу жити. Я хочу жити. Все. Ой, ёлки-палки. Опа. Вже ніч на дворі, ё-моё. Треба тако опчик. І от так от. Все. Тепер до нас ніякий моб не звалиться. О, дивіться, вже майже все м'ясо. О, все, у нас сьомий уровень. Все, і скільки воно нам додає? О, ну, доволі таки багато. Все. А тепер, коли ми попоїли, давайте скрафтимо сундук. Скриня.
Заходьте ще на канал Skynet, він знімає кейси. У нього поки що три чи скільки там відео, я давно не заглядав на його канал. Але пишіть йому, щоб він знімав, він знімає, можна так сказати, на мовчазну. І в нього це класно виходить. Так, а в нас зламалась кірка. Ну, паразит. Удивительно. Що тут жариться? А, до речі, тут теж треба поставити факел. Тут, бо воно зараз теж згасне. А от дивіться. Темно. А без факела було би так о. Ну, давайте факел тут. Так, що, ага. Скриню ми хоча б поставити, ставимо нашу скриню і зложимо деякі непотрібні нам ресурси. Хоча залізо ні, залізо нам потрібно. І досочки. І ось так. Так, все. Давайте ще собі візьмемо три вугли. Три вуглінки. Два. І скрафтунемо факели. А у нас мало факелів чуть-чуть. Так. Це поставимо. <clears throat> Я чуть-чуть вхрип, як ви вже могли замітити. Давайте підемо в цю. Ага, ось де ви там всі. Піп-піп. Я зараз до тебе туди доберусь, там є якась печера, там. Ні, ну тоді я до тебе не буду. <coughs> Не буду добиратися, а піду я в якусь інакшу. Інакшу піду, бо з тобою там скучно буде, ти там лише то і робиш, що. О, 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 а тут я чую Пітюша. О, почерік. А хоча, знаєте, тут можна навіть і стояти. Чого да? Ага. Факел віддали. Ні, давайте тако все-таки. Тако пройдемося. І у нас тут. Понятно. Ні, тут. І це буде вже на кінці. Зекономимо. О, оце повезло. <clears throat> Так, ще будемо чуть-чуть цього.
І давайте вже підемо. Я не знаю, виживання в Майнкрафті буде виходити, думаю, що не дуже часто. <coughs> Ну, все. Я сказав, що хотів. Тепер йдемо геть. Все. А там, до речі, той зомбі. Добре, ми знаємо, що тут така вже тупик, і сюди вже ходити не треба буде. Добуваємо наші вуглинки. <coughs> Добуваємо і ламаємо все. І думаю, що нам зараз не зустрінеться ніякого ендермена, павука, троє зомбі і чотири скелета, бо тоді ми взагалі здохнемо ще й без броні. А хоча з броньою ми можемо і виживемо. Виживемо. Але поки що у нас нема броні, так що нічого не можу сказати. А тут у нас продолжение следует. І велике це продолжение. Ух ти, огромне. Понятненько. І ось наше залізко. <clears throat> Добули ми його і оце будемо добувати. Ну а що ти тут скучаєш сам? Правильно я говорю? Правильно. Добуваємо ось це, ось це і ось це. Ага, значить, ви ж тут хотіли сховатися від мене. Ні, від мене не сховаєшся. Я всіх і всюди знайду. Все, позабирали і втікаємо. Ні, не втікаємо. Це воду будемо, і тоді вже втікаємо. Ні, ну там каше вуголь. Ну, коротше, все будемо добувати на своєму шляху. У нас же зараз буде 10-й уровень. Ні, ну зараз то тут так 9-й. Ага, ці звуки печер я не можу. <coughs> Добуваємо. Все. Ага. Чого в мене всі ресурси ховаються? Бо ти поганий. Я не поганий.
Ви не представляєте, як це нудно <coughs> в шахтах добувати уголь. Вуголь, уголь. Вуглинки. Все, ми будемо казати вуглинки, я рішив. <coughs> Вуглинки, все. Ніякий ні уголь, ні вуголь, ні угля. Я чую скелета. Ха, там день, короче, вже походу настав. <coughs> Вони там погоріли. Та й добре. Мінус один. Ще лишилось 4 мільярди. <laughs> Скільки тут цього вугля, ми вже його стак набрали. У нас вже десь два стака цього вугля. Так, а запись хоча б йде? Запись вже йде. <coughs> А я думаю, давайте ми на цьому зараз і закінчимо. Це я назву шахтерською серією. Серія в шахті. О, це де ми? Ага. <clears throat> Назву цю серію «Серія в шахті. Майнкрафт виживання». Так і назву точно. Так, ага, ми звідси прийшли, боже. Ох. <clears throat> Будь ласка, напишіть в коментарях, кому нудно добувати вуголь. Невже я такий сам єдиний? <clears throat> Все. І йдемо. Йдемо. Так, я заблудився точно. Відблудіть мене. Я хочу до пічки. Ага. Я хочу до пічки, до сундука і до верстака. Я думаю, що після того, як ми добудемо цього вугля, у нас буде 45. Ні, 55. Угу. Все, я бачив тебе. А, ні. Ну добре. Все, все. Тепер ви. А вот ти. А, 12-й уровень. 12-й уровень.
<clears throat> Джекпот. Просто джекпот. Главное не померти. Я граю без Keep Inventory. Я думаю, що знають люди, ну, не люди, знають гравці Майнкрафта, що таке команда Keep Inventory. Це <clears throat> команда, яка дозволяє зберегти інвентар. Ну, наприклад, там я ввів Keep Inventory і пішов на мобів, і вони мене вбили. Але мої ресурси залишаються. What the fuck? Ты что здесь делаешь, хулиган? Мисливець на... Ёлки-палки, дивіться, які ми круті, ми даже кріпер вбили. Так, потребується вбивця кріп. Угу. Боже, я так налякався, думав, що вже кріпер взривається. <clears throat> Скільки тут того заліза? 8 стаків чи що? <clears throat> Так, тут треба поставити факел, бо тут буде ніч і буде темно, і будуть моби спавнитися. А я не хочу, щоб моби спавнилися. Вони погані. Всі погані моби. І свинка теж. Так. Тут навіть ці є бешені кролики. Ну, їх теж додали. <clears throat> Вони починають зразу тебе бити. Зразу. Ти такий підходиш. Дай закурити. І він такий: «Получай». Тиш, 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 тиш. <clears throat> Ну, давай, добувайся швидше. Так. Добули, все. Йдемо, все, йдемо. Нічого мене не затримає. От пічки до верстака. Я не розумію, чому я добуваю це все. Раз, два, три, чотири. Ах, всі залізну кірку трачу. Ладно. О! Скільки вас там, надіюсь, там нічого нема. Ха, ви такий гарний уголь. Вуглинка, яка гарна вуглинка. За нею нічого не було, тут ще цілих. Опять ще тут. Ах. Час. Давайте ми тут тако закладемо. І скопаємось вниз. Все. Тут ніхто не прийде. Я забороняю. Все, пока. <clears throat> Так, а нам треба йти сюди. І складаємо все це. Складаємо.
І 32 вугля поставимо, мені не жалко вже. Ні. Тепер треба таку зробити. Дивіться, що я вам покажу, ніхто точно вже такого не знає. Тільки ви. Я тільки вам сказав. Нікому не говоріть, добре. Дивіться. Чик. І чик. І вийде зразу 50. Зразу вийде 40. 40 з чимось факелів, 49 чи скільки. Так. Добре, ми це заставляємо. Їмо. А, кірку назад. І я би хотів ще вам дещо показати перед тим, як закінчити серію. Ось. Ось так крафтиться от такі от блоки, я думаю, <clears throat> що дехто знав, дехто не знав. Я думаю, що більшість з них знали. Ну, не знаю, більшість з вас знали. Так, я знаю, що. <clears throat> Все. І в нас рівно стак, так як ми і скрафтили. Я думаю, я з цих блоків буду робити дім. А на... Ні, ні. Все. А тепер можна. А на цьому ми будемо прощатися. З вами був Кабуто. Сам я граю сам. І якщо ви хочете, щоб я з кимось грав, пишіть в коментарях та ставте лайки. Bye-bye!